Блокбастер «Трансформери. Час звіроботів» – сьомий фільм культової кінофраншизи. Він став продовженням фільму «Бамблбі» і, за заявами творців, є початком уже нової трилогії. Тільки уявіть, усі шість частин трансформерів принесли кіношникам майже 5 мільярдів доларів. А й сьомої ця цифра узагалі перевершила попередні показники. Адже наразі фільм зібрав 429 мільйонів.
Лише за добу на Ютубі трейлер «Трансформерів. Час звіроботів» переглянули понад 238 мільйонів людей. Це більше, ніж будь-який інший фільм, випущений на Дісней, за винятком «Людина-павук. Додому шляху немає». Стрічка дуже популярна не тільки на великих екранах, а й в онлайн-кінотеатрах. Тож ми вирішили розповісти сьогодні саме про неї.
Яка подія посприяла неабиякій популярності нових трансформерів у Перу? Кого з легендарних реперів вшанували у стрічці кіношники? Та на основі чийого обличчя створили лице Оптімуса Прайма? Зараз усе розповімо. Трансформерів, роботів, що перетворюються на машини, вигадала американська компанія Hasbro. Її керівництво вирішило, що найкращий спосіб популяризувати свої творіння – створити для них власний всесвіт. Тоді компанія почала співпрацю з Marvel Comics. Відтак спершу світ побачили комікси, потім мультсеріали. А у 2002 році взялися знімати перше повнометражне кіно. Продюсер Людей Ікс Том Де Санто хотів створити масштабний фільм і одразу ж звернувся до одного з найкращих знавців створення фантастичних світів – Стівена Спілберга. Той захопився ідеєю і з натхненням долучився до роботи. Адже перетворення звичайнісінької машини на робота направду неймовірне видовище, яке можна ефектно показати в кіно. Спілберг вирішив, що в центрі кіношної історії будуть не роботи, а простий хлопець із землі. У наступних стрічках саме історія взаємодії землян і прибульців стане головною. На думку творців, це робить фільм ближчим до глядача. Що й казати, кіношники потрапили в яблучко. У режисерське крісло стрічки «Трансформери. Час звіроботів» застрибнув Стівен Кейпел молодший. Він уперше доєднався до команди франшизи. Натомість геній сучасного кінематографу Майкл Бей, що був постановником перших п'ятьох частин, обмежився лише роллю продюсера. До речі, так само було і з фільмом «Бамблбі».
Цікава історія з долученням до проекту Майкла Бея, який пізніше став режисером і сценаристом 5 з 7 фільмів і продюсером усієї франшизи. Спочатку він не хотів брати участь в цій франшизі, йому здавалося, що це дурнувата історія іграшок, але в Стівена Спілберга був план. Він привіз свого скептично налаштованого колегу в офіс Hasbro, де той зміг познайомитися з атмосферою трансформерів, з світом трансформерів. В результаті Майкл Бей загорівся цією ідеєю і вирішив створити фільм про трансформерів, який буде цікавий не лише людям, які знають про цю франшизу і люблять її, але й для тих, хто познайомиться з трансформерами вперше в кінотеатрі.
Автомобілі для автоботів творцям франшизи надала компанія General Motors. Це були Solstice для Джаза, GMC Topkick для Айронхайда і культова жовта Chevrolet Camaro для Bumblebee. Компанія передбачила можливі аварії під час зйомок, тому кіношники отримали по три машини кожної моделі.
Старт франшизи відбувся за підтримки армії США і Пентагону. В першому фільмі можна було побачити літаки F-22, F-117, V-22 Osprey, які використовуються в армії США. В масовці брали участь солдати, актори носили автентичну форму, але що цікаво, що саме американські військові літаки зіграли роль поганців-десептиконів.
В основі сюжету сьомої стрічки франшизи «Трансформери. Час звіроботів» одноіменний мультсеріал, що транслювався на телебаченні з 1996 року. Він став першим мультсеріалом про трансформерів, намальованим у 3D, а його художник-постановник отримав за свою роботу премію Еммі. У трансформерах «Час звіроботів» ви не побачите знайомих по перших стрічках лиходіїв, десептиконів. Натомість з'явились нові поганці – тероркони. Події фільму розгортаються у Нью-Йорку і в кількох містах в Перу, зокрема Мачу-Пікчу та Куско, а також у регіоні Сан-Мартін. Під час зйомок у Перу місцева дитина показала свої малюнки трансформерів режисеру стрічки Стівену Кейплу-молодшому. Той так їх уподобав, що запросив малечу на прем'єру і заплатив за ремонт даху в її школі. До речі, у Перу фільм став третім за популярністю після месників фінали «Короля Лева». У стрічці безліч епізодів, які є подякою акторам та вшануванням пам'яті відомих особистостей. Наприклад, обличчя Оптимуса Прайма створили на основі лиця актора, який озвучує цю роль, Пітера Каллена. Артист уже у вельми поважному віці. На момент виходу стрічки Каллену був 81 рік, а 28 липня виповнилося 82. Пітер став другим за віком найстаршим актором, який озвучував трансформера. Він поступився лише Джорджу Коу. Той озвучив Вілджека в «Трансформерах 3. Темний бік місяця». Акторові вже виповнилося 82 роки на момент виходу стрічки.
Залишили у фільмі згадку про Марка Волберга, що також знімався у франшизі. Якщо почуєте від одного з трансформерів про Меркі Марк, який починає займатися акторством, знайте, йдеться саме про Волберга. Справа в тому, що спершу актор будував музичну кар'єру. Зніматися в кіно Марк почав пізніше. А 1994 рік, коли відбуваються події у фільмі, це рік виходу на екрани першого художнього фільму з Волбергом «Людина епохи відродження». Меломани зможуть знайти в нових трансформерах і згадки про покійного репера-легенду Тупака Шакура. У спальні Ноа Діаса є постер фільму «Поетична Джастіс», де головні ролі виконали Джанет Джексон і Тупак Шакур. А фільм, який з'являється на його телевізорі під час ремонту, «Авторитет». Там також засвітився Тупак. Затяті прихильники франшизи точно почують у фільмі знайомі ноти. Оригінальна музика Вінса Діколи, яку він створив для анімації «Трансформери» фільм, лунає у саундтреці нової стрічки. До речі, ним опікувався композитор Джонік Бонтемпс. Уже в 2024 році вийде комп'ютерно-анімаційний фільм «Трансформери. Нове покоління». У ньому глядачів перенесуть на батьківщину трансформерів Кібертрон і розкажуть про Оптимуса і Мегатрона. Що ж, чекаємо з нетерпінням.